Я вважаю, що Україна — це найкраща країна в світі, а я вже перебував всюди, ну, крім Америки там і Японії. Я не бачив ще країну краще, ніж Україна. Тобто ми звикли там хейтити, що у нас куча проблем і так далі. Це правда. Але незважаючи на таку кількість проблем в Україні, хто помандрував, ті прекрасно розуміють, що Україна найкраща країна в світі. От якщо відкинуть там оці дороги, там корупцію, оцю всю історію, природа супер, клімат супер, їжа супер, люди дуже розумні, культура неймовірна, голос неймовірний, супер красиві люди, дівчата найгарніші в світі, нереально величезне IQ. Ми можемо з гамна і палок створити найкращі банки в світі. І всі це зараз побачили, що у нас в Україні, як здавалось би, типа країна третього світу, як всі казали, одні з найкращих онлайн-сервісів, банкінгів і так далі. Шкода, звісно, що нас завжди, от можна було сказати, що українці несвідомі. Та не несвідомі, рашка все життя, то історію нашу знищила, то культуру, то книжки палила, то людей культури, еліту кудись на Сибір відправляли, там на Колиму. Ну просто виривали саму культуру і залишали низший клас, да? На жаль. І у українців просто не було змоги нормально розвиватися. І при цьому всьому, яка країна виросла.
Більшість українців проживають сумні стандартні будні. Але я знаю, як примножити свої бабки онлайн, і покажу як. Уяви собі, ти завантажуєш відео в інтернет, а я надсилаю тобі від 100 штук місяць за місяцем. Переходь на мою особисту сторінку. В описі є ссылка на безкоштовний урок. Чекаю тебе.